Питання реформ освіти та науки України доцільно обговорювати предметно з самими колективами. З цією метою заступник Міністерства освіти України Михайло Винницький обрав Київський університет інтелектуальної власності та права, який демонструє найуспішнішу динаміку набору абітурієнтів.
Враження дуже хороші. Я насправді вперше в цьому університеті і вважаю, що це насправді унікальний заклад. Я мав можливість спілкуватися зі студентами, а це, мені здається, такий дуже надихаючий момент, коли я бачу, що студенти мотивовані і студенти запитувати незручні запитання. Крім того, у нас були зустрічі з викладачами, з колективом. Університет розвивається. Якщо ми в Міністерстві освіти можемо цьому допомогти, то це наша роль найважливіша.
Користуючись нагодою, колектив університету обговорив з заступником міністра найактуальніші питання сьогодення – оптимізацію найвищих стандартів викладання, поліпшення функціонування територіально відокремлених структурних закладів вищої освіти та запровадження нових умов для бакалаврського та магістерського рівнів вищої освіти.
Ми говоримо про індивідуальну освітню траєкторію. Ми говоримо про те, що студенти будуть не просто або бюджетниками, або контрактниками, а буде система грантової підтримки тих, які на неї заслуговують. Мається на увазі часткове так зване співфінансування вищої освіти саме на контракті. Ми маємо дещо відійти від застарілої моделі державного замовлення. Ми говоримо про те, що ми маємо збільшити наукову складову в діяльності викладача у закладі, збільшення автономії закладу вищої освіти для того, щоб формувалася здорова академічна спільнота.
Дійсно, це особливий день для професорсько-викладацького складу і, безумовно, для наших студентів, тому що ми знаємо, що сьогодні Міністерство освіти і науки ініціює реформи у вищій освіті, особливо так, і це, безумовно, турбувало професорсько-викладацький склад і наших студентів. І що мені надзвичайно імпонувало, те, що заступник міністра Михайло Іван Вінницький практично відповів на всі запитання, які задали йому, що стосується професорсько-викладацького складу і, безумовно, наших студентів.
По завершенню на Михайла Винницького чекала екскурсія аудиторіями університету та спілкування зі студентами, які також отримали відповіді на всі їх запитання про розвиток вищої освіти в Україні. Ректор Київського університету професор Василь Фелик наголосив, саме голос кожного студента є найбільш продуктивним у проведенні реформ і подякував за саме такий підхід Міністерству освіти України.